Бабуся, це ти? Так, як її... Ух ти ж, ух ти ж! Хаос. Ось це давай. Так, де я? А! Боже. <laughs> Де я? Так, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Ось наша бабушка, бабуся. Так, ідемо швиденько, швиденько, <laughs> швиденько. А так, я її чіпаю. <gasps> Можливо, вона мене поб'є. <laughs> Бабуся, ти куди? <laughs> Так, це що таке? Так, де це ми є? Я буду йти слідом за нею. Можливо, вона мене не помітить. Hello.
Mm-hmm. Yeah.
А, вона з кимось по телефону базікає.
And me. Hmm?
Я зайду сюди і буду сидіти в цій тумбочці. Так. Ну, я тут? Так, бабусю. До речі, дуже класна кухня в неї. Я виключу, напевно, ось цю штучку. По-моєму, я паду звідси. А, де я? Де? О, а це вже цікаво. Бабуся, це ти? Це ти таке накоїла? Це ти залишила за собою сліди в лотку? О Боже, я не можу в нього впасти. Йдемо далі. Так. Я біжу, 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 біжу. Я вже стомилася, якщо чесно. Біжу, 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 біжу. Біжу, біжу за цією бабкою. Бабуся, це ти? Так, як її... Ух ти ж, ух ти ж! Я, я, вона мене не бачить? Ти мене бачиш чи ні? Бабуся, ти мене бачиш? Ага, ти, ти на мене не звертаєш ніякої уваги. Я йду далі. Вона, здається, вже спить. Ідемо сюди, ідемо по сходах. Що в нас тут? Що в нас тут? Ого, як я швидко біжу. Ого. Так, сніг.